Всім привіт та доброго здоров'я! Давно хотіла приготувати шубу у вигляді рулета. Випала така нагода – святковий стіл. Всі нюанси приготування та мої помилки я вкажу у відео. Желатин заливаємо холодною водою, хай настоюється. Відварюємо або запікаємо в духовці овочі. Готуємо цибулю, яйця, оселедець та майонез. Всі овочі натираємо на дрібній терці і яйця також. Солодку цибулю нарізаємо дрібним кубиком, оселедець тоненькими смужками. Желатин набух, розтоплюємо його в мікрохвильовці, не доводячи до кипіння. Даємо охолонути та виливаємо майонез, гарненько перемішуємо. Готуємо поверхню, застилаємо харчовою плівкою в декілька разів. Додаємо до буряка майонез, якщо буряк дуже соковитий, попередньо трішки його віджати. Викладаємо у формі прямокутника. Далі таким самим чином робимо картоплю, змащуємо майонезом та викладаємо наступний шар. Потім моркву. Але я зробила висновок, що набагато простіше та легше викладати овочі, а потім змащувати їх майонезом. Звичайно, крім буряка. Буряк змащуємо відразу. Наступний шар яйце. Чим більшою буде площа викладання овочів, тим акуратнішим буде рулет і тоншим. Його набагато буде легше нарізати. Далі викладаємо половину оселедця, половину нарізаної цибулі. Знову оселедець та цибуля. Помилка моя в тому, що я виклала близько до краю, кладіть ближче до середини. Скручуємо рулет, підтягуючи два краї один до одного. Я ще додала харчової плівки, тому що рулет у мене вийшов занадто товстим. Дати настоятись в холодильнику не менше 4 годин. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. З Новим роком! Нехай він буде переможним для нашої неньки України!